Львів'янин Андрій пішов боронити Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Воював у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. У травні дві тисячі двадцять другого року отримав важке поранення під Луганськом.
Я місяць пролежав, как би, не то живий, не то мертвий, ніхто не знав. Я тільки взриви постійно пам'ятаю і все більше нічого не пам'ятаю. Я знаю, що люди всі, які зі мною будуть, були, то загинули.
В ході бойових дій Андрій отримав пряме кульове поранення в голову. І внаслідок черепно-мозкової травми в нього виникли проблеми з ходьбою, функціонуванням правої частини тіла та з мовленням. Перші півроку після поранення Андрій взагалі не міг рухатись та навіть говорити. Однак згодом ним почали опікуватись лікарі реабілітаційного центру next step. Вони намагаються знову навчити Андрія ходити та повністю відновити свою життєдіяльність.
Це є заняття з фізичної терапії, де ми безпосередньо в залі тренуємо його ходьбу, його силу м'язів, координацію, баланс. Це також заняття з ерготерапії. Це є окремий напрямок реабілітаційний, коли з ним тренують вже безпосередньо навики самостійності і покращують дрібну моторику ураженої верхньої кінцівки.
Реабілітаційний центр next step відкрили у Львові за сприяння американського фонду Revived Soldiers Ukraine.
Обладнання, яке ми маємо, є унікальне для України. Ми навчили наших реабілітологів працювати на цьому обладнанні. Це є дуже-дуже сильні речі, які виробляються в С Ш А і в Європі.
З кожним пацієнтом тут працюють індивідуально. Заняття на тренажерах проводять в ігровій формі. За словами лікарів, так бійцям легше сфокусуватись та отримувати від реабілітації не лише користь, а й задоволення. Потребу таких закладів саме в Україні благодійники відчули тоді, як додому після реабілітації почали повертатися військовослужбовці на візках.
Наше завдання максимально відновити втрачені функції, наскільки це є можливо, і також максимально соціалізувати людину. Це не просто йде мова про те, що людина виконує певні вправи в залі, це також ми можемо провести заняття за межами залу, максимально задіяти людину, чи піти в магазин, чи скористатися громадським транспортом, щоб людина після нашої реабілітації могла себе впевненіше і самостійніше почувати у житті.
Окрім безкоштовної реабілітації, важкопоранених бійців відправляють на біонічне протезування до Штатів. Каріна Нечитайло, Андрій Ролюк, телеканал ен те а.
Третя світова війна ближче, ніж здається. Загроза безпеки у світі зараз найбільша за останні сорок років. Про це попереджає військове керівництво С Ш А і додають, що нова коаліція Росії, Ірану та Північної Кореї має намір розширитися до світової війни.
Високий рівень загрози ракетних ударів. Хто і чому нагнітає ситуацію? У чому небезпека балістичних ракет «Циркон», які рашисти випустили з Криму по Києву? Чи стане тепер більше повітряних тривог та до чого готуватися? Усе найважливіше у четвер, двадцять восьмого березня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.